З вами компанія Електромотор. Сьогодні у нас коротеньке відео, як розібратися в газонокосарках Al-Ko. У нас будемо говорити про електричні газонокосарки серія три двадцять два Easy E і Comfort E. Це дуже популярне питання. Кожен день по п'ять-шість разів відповідаємо на них. Дуже багато цих косарок продається. А в чому різниця? Люди пишуть, навіщо переплачувати за E Comfort п'ятсот гривень, хоча ведь вони зовнішні однакові, і там тільки, ну, буквально а, тільки складається ручка, мені кажуть. Добре, дивіться, а, Comfort E, це у, в цієї, цієї косарки не тільки складна ручка, але в, у, якщо побачити а, ближче, у, у нього, у, у цієї косарки дуже продвинуте керування. Тобто на рулі є вже лепестки, як в дорогих косарках Honda. Там є велика така красна кнопка, запобіжник, бо вони, вона сама не запуститься. І по центру там дуже зручно розположено підключення електрики. Повірте мені, що це гораздо зручніше використання і, і, і смотриться, ну, ну, якісніше. Крім того, коли йде кріплення ручки до самої косарки, там, то в Easy там просто такі палички вставляються в гнізда. Це дуже незручно, я вам скажу. А тут воно є можливість керування вверх-вниз. І крім того, коли три барашка, чотири барашка ми відкручуємо, складуємо, то косарка буквально як маленька така етажерка становиться. Хран, е, храніть цю косарку взимку буде, та й літом буде в рази зручніше. Тому, як для мене, то однозначно стоїть переплатити за цю косарку. Основний попит на електрику, якщо ви бачите, от Easy три двадцять два, три вісімдесят, тридцять вісім точка два завезли, через чотири дні нема ні в кого. Тобто там був завоз п'ятсот косарок, косарок за неділю по всій Україні все розмили. Тобто, вроде так і не дуже такі продажі з одної сторони, а з другої трава нікуди не, не, не ділась, вже пішла трава, люди бажають е- ухажувати за своїм участком, і тому йде попит, і люди питають, яку подобрати, яку вибрати. І ці питання йдуть постійно. Тому будемо розказувати. По Al-Ko самі продаваємі, саме запрашуємо, бо дуже гарне сочетання ціна-якість. Поэтому цей ролик про три двадцять два є Easy, є Comfort. Буде ще розкажу про три вісімдесят два, про другі. Дуже популярні зараз, кстати, акумуляторні косилки. Може, успію ще зробити, щоб було такі якісь картинки. В общем, якщо такий формат вам, друзі, буде зайде, Будемо много таких з- знімати і інформувати вас. Підписуйтесь на наш канал, оставайтеся. Да, по косаркам. Ціни рекомендовані розничні на Al-Ko. Якщо бажаєте домовитись, пишіть Viber нуль шість три чотири два шість десять десять. Ну, домовимось, ціна буде гарна. То пишіть Viber сразу, не телефонуйте, пиш- пишіть сразу Viber. Дякую за увагу, компанія Електромотор.